Треба розуміти, що є недобросовісні аграрії, які підробляють підпис пайовика, особливо, якщо він у віці. І я стабільно спостерігаю, прокуратура викрила там, там, там. Люди просто, ось помирає пайовик, вони беруть, пишуть якийсь там договір, реєструють оренду, орендар, орендар, реєстратор, він же ж не знає, що пайовик помер, діти кажуть, не було в оренді, іди судись. Розумієте, це час, кошти і купа людей, особливо не дуже грамотних, тобто той, хто не готовий відстоювати свої права, ото так сказали в конторі, так і буде.
Угу.
І виходить, що таким чином обманюють. Є ці випадки. То я до того веду, що підписати щось таке ризикове – ні. Просто сфотографуйте, щоб ви дітям, внукам могли показати, що ви підписали.
Хоча б сфотограф...
Та.
Хоча б сфотографуйте, якщо ви вже не взяли копію.
І підписуйте на кожній сторінці. Це дуже важливо, бо міняють сторінки. Ну, ти на останній підписав договір на десять сторінок, на три. Я що хочу, те й дописую собі. Ну, міняю. Тобто підпис має бути на кожній сторінці друкованого тексту.